Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот, а також про те, що події прискорюються. Розпочнемо з того, що з одного боку сьогодні президент України Зеленський привітав українців з Днем Соборності і гучно заявив про те, що звуки перемоги почує вся Україна. А з іншого боку, російські пропагандисти активно цитують заяви Арестовича. Газета точка ру. Арестович вперше визнав ризик поразки України. РЕН-ТВ. Арестович після звільнення з Офісу президента України Зеленського заявив, що сумнівається в перемозі України. Також, за його словами, ситуація навколо України типу не підконтрольна Києву, а Україною типу управляють інші країни. Комсомольська правда. Ми програємо. Україна може зникнути. Звільнений радник Зеленського типу розкрив всю правду. Дійсно, Арестович в нещодавньому інтерв'ю робив подібні заяви, він за них вже виправдовується у себе на сторінках в соціальних мережах російською мовою, пише про те, що війну ми не програємо, проте виграти її стало складніше. І що тут можна сказати, враховуючи його заяви про ракетний терор в Дніпрі, а також враховуючи те, що він сам написав звільнення з посади позаштатного радника голови Офісу президента України, і зараз це дуже схоже на те, що він намагається показати, що він образився. Що він, типу, стільки зробив для України, а тут така ситуація, його не зрозуміли, він дуже був втомлений. Проте, щодо інформаційної ниви, щодо боротьби в інформаційному полі, потрібно зазначити, що насправді на фронті набагато важче. І багато українських журналістів, багато українських робітників, працівників, людей творчих професій, які могли би працювати в інформаційній ниві, вони реально воюють. І, на жаль, деякі гинуть. Зокрема, влітку минулого року була новина про те, що на війні загинув журналіст і офіцер з позивним «Рекрут». Мова йде про Олексія Чубашева, який був автором програми «Рекрут ю ей», також відомий як колишній керівник армії еф ем та військового телебачення України. Більше того, потрібно зазначити, що Арестович отримав велику популярність завдяки статусу, який надала йому держава, завдяки доступу до е, мікрофону, скажімо так, до телебачення. І Арестович активно монетизує цей статус. Зокрема, наприкінці весни, в травні минулого року, була така гучна новина, що Арестович зареєстрував прізвище як торговельну марку для сотень видів послуг.
А тепер виявляється, що типу Україна невдячна. У мене насправді немає чого додати, свої думки пишіть в коментарях. Проте, щодо поразки Російської Федерації і того, що президент України Зеленський заявив, що звуки перемоги вже ближче. Російські ЗМІ прямо пишуть про те, що у Путіна закінчуються гроші. Зокрема, є статті, що Путін прорахувався, що Росія може не дотримати сто п'ятдесят мільярдів доларів нафтогазових доходів за рік. Дійсно, це так, дуже сильно впали доходи в п'ять разів, а можливо більше, від продажу нафти і газу. І ситуація для Кремля важкою зараз є. Санкції були введені часткове ембарго п'ятого грудня минулого року, і вже зараз Кремль це відчуває. Зокрема, це видно по тому, що сімнадцятого числа, сімнадцятого січня була новина, що Центробанк Р Ф продав юанів на суму сорок сім мільйонів для стабілізації фактично курсу російського рубля. Але не можна сказати, що у Кремля вже закінчились гроші, ще є ресурси, і це потрібно розуміти. І тут головна проблема ще в самому російському суспільстві, що воно, на жаль, підтримує у своїй більшості цю агресію. Нещодавно, кілька днів тому, вийшла стаття на сайті Радіо Свобода під такою назвою «Чи хочуть росіяни війни?». І тут дані соцопитувань, і прямо пишуть про те, що всередині осені двадцять другого року, коли була оголошена так звана часткова мобілізація, дійсно підтримка агресії знизилась, вона впала до тридцяти чотирьох відсотків, проте зараз все повернулося на рівень підтримки до вісімдесяти відсотків. Тобто така хвиля основна мобілізації пройшла, такої відкритої, і росіяни заспокоїлись і знову підтримують агресію під вісімдесят відсотків. Тому тільки поразка. І щодо поразки, є заява з Офісу президента України Зеленського про те, що немає жодного варіанта закінчити війну, крім поразки Російської Федерації. Імперський шовінізм бурлить, і, на жаль, крім поразки, такої нищівної для російських окупантів, по-другому російське суспільство не зрозуміє. Санкції діють, але на це потрібен час, і, судячи з таких настроїв російського суспільства, може бути і таке, що вони погодяться ще на одну хвилю мобілізації. дві тисячі двадцять третій рік буде вирішальним і дуже важким. Україна готує сили, готує резерви, західні партнери Україні допомагають, і весна, літо цього року будуть дуже важливими і, скоріше за все, вирішальними.
Ще цікава новина для того, що в Росії все ж розуміють, що прийдеться піти зі всіх тимчасово окупованих територій, включно і з Криму. Крим перестав бути недосяжним для Збройних сил України. І це мотивує росіян продавати житло. Зокрема, є дані такі статистики, що за рік на окупованому, тимчасово окупованому півострові квартири в новобудовах подешевшали на чотирнадцять відсотків, а кількість угод скоротилася у півтора рази. Новина цілком очікувана, і росіяни з часом будуть відкривати очі, як вони кажуть. Нікуди вони не дінуться. Щодо духовного фронту, це також дуже важливе питання. Сьогодні в російських ЗМІ пропагандисти пишуть про те, що в ер пе це заявили типу про репресії Києва проти Української православної церкви Московського патріархату. І тут ми бачимо фотографію, на якій Лавра і московський митрополит Павло. Ще додам, для розуміння ситуації, що Кремль дуже стурбований тим, що Україна звільняється, що Україна досягає духовної незалежності. Зокрема, вісімнадцятого січня була новина, що Росія навіть скликала нараду Ради безпеки ООН, щоб обговорити свободу віросповідання в Україні. Також того ж вісімнадцятого січня пролунала заява від Путіна, який заявив, що владі України не пройде даремно те, що вони типу роблять з Російською православною церквою. Не каже вже навіть про У Пе Це Ем Пе, а просто прямо Російською православною церквою в Україні. І дійсно, пора вже очищуватись від куколю, і пора вже називати речі своїми іменами. Ніяка, по факту, не Українська православна церква, а Російська православна церква в Україні. Є новина про те, що уряд пропонує Раді зміни до законів, які дозволять заборонити діяльність У Пе Це Ем Пе. Очікуємо законів, очікуємо рішення Верховної Ради, і, як ми бачимо навіть по істериках з Кремля, про те, що вони піднімають питання Російської православної церкви навіть на Раді безпеки ООН, Путін робить гучні заяви, що це вкрай важливо для незалежності України. Хороші новини. Є дані соцопитувань про те, що під час війни українці стали більше цікавитись політикою. Повідомляється, що зацікавленість населення політикою зросла до шістдесяти з половиною відсотків. Раніше, попередні роки, перед повномасштабним вторгненням, хоча я акцентую увагу на тому, що війна йде вже дві тисячі чотирнадцятого року, рівень зацікавленості українців політикою був десь на рівні двадцять п'ять відсотків, а зараз вже більше половини, шістдесят з половиною відсотків, і це насправді дуже добре.
Крім того, є ще хороша новина, також дані соцопитувань про те, що українці все менше шкодують за розпадом Радянського Союзу. Лише близько дванадцять відсотків опитаних респондентів розглядають цю історичну подію негативно. І це також дуже радує. І ще останнє щодо соцопитувань, це те, що п'ятдесят дев'ять відсотків українців підтримують дерусифікацію. Мова йде про російські топоніми, назви, про російських діячів, назви вулиць, і Україна має своїх героїв, Україна має власну історію, Україна має власну культуру. І це правильно. Україна має очищуватись від русифікації, очищуватись від е, усіх слідів, скажімо так, Московської імперії. І щодо культури. Є заява від міністра культури і інформполітики Ткаченка про те, що потрібна не лише відбудова України, але й створення нової культури. На чому акцент? Акцент на тому, що зараз про Україну знають у всьому світі, і, відповідно, має створюватися культурний продукт, інформаційний продукт, про Україну мають взнавати більше, фільми, мають бути передачі, Україна цікава для світу, це і в тому числі туризм, і, зокрема, є і такі новини про те, що Google і Netflix можуть долучитися до збереження культурної спадщини України. Тобто Україна розквітає. А зараз саме головне – якнайшвидше перемогти. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.